Кожній дитині турботлива родина – це лозунг нашої організації «СОС Дитячі містечка». І цей лозунг втілюється в повсякденну практичну роботу сімдесят три роки в світі і двадцять років в Україні. Ми є партнерами батьків, батьків-вихователів, прийомних батьків, усиновлювачів. Ми всіляко намагаємося забезпечити, щоб дитина залишалася в сім'ї. І якщо рідна сім'я з трагічних обставин, в тому числі обставинах війни, в яких ми живемо, втратила сім'ю, щоб вона знайшла нове, але обов'язково сімейне влаштування.
Чи є у міністерства бачення, як мають розвиватися, чи мають взагалі розвиватися сімейні форми виховання? Так, безперечно, тому що сімейне піклування – це один з пріоритетів Міністерства соціальної політики. Нічого не змінилося за останні, за останні місяці. Наше завдання, щоб кожна дитина зростала в родині. І зараз ми працюємо над тим, щоб підтримати, посилити ці програми влаштування дітей в сімейні форми.
Наша громада долучилася до проекту «Право на сім'ю» ще перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну. І незважаючи на те, що проект призупинився, а потім, на наше щастя, знову він розпочався, ну, відновився, ми бачимо, що для нашої громади це величезне значення, має величезне значення. От сьогодні ми, наприклад, на конференції почули дуже ґрунтовне, дуже глибоке дослідження в рамках проекту «Право на сім'ю». Безперечно, результати цього дослідження ми використаємо обов'язково в своїй роботі.
Проект зайшов, на жаль, після війни. Бородянська О Т Г у нас була в окупації, тому потреба в отриманні якісних соціальних послуг і потреба допомоги нашим незахищеним верств населення була з боку СОС «Дитяче містечко» дуже потрібна. Проект «Право на сім'ю» – це є захист незахищених категорій сімей, які на даний час проживають в Бородянському районі. Під час окупації багато людей постраждали. І Дякуючи підтримки з боку проекту, наші сім'ї отримають кваліфіковану допомогу як з боку професійних представників і професійних людей, які будуть їх надавати. Це як проходження навчання для працівників Центру надання соціальних послуг, міжвідомча взаємодія всіх структурних підрозділів, які працюють на території нашої Бородянської О Т Г, і також підтримка з боку держави і підтримка різноманітних благодійних організацій, які допомагають нам на даний час відроджувати нашу Бородянку, яка зазнала найбільше руйнівних пошкоджень під час військових дій.
Насправді Ірпінь віднедавна долучився до проєкту «Право на сім'ю», і це для нас, відверто кажучи, визначна подія, бо в громаді дійсно є гостра потреба в організації потужної сфери соціальних послуг. Від цього проєкту ми, власне, цього чекаємо. Ми з заступником міського голови по гуманітарних питаннях мали можливість на практиці ознайомитися із роботою СОС «Дитяче містечко». Це однозначно горіли очі, нам це потрібно, ми це хочемо. І дуже раді, що ми маємо можливість зараз в цьому взяти участь.
Цікаво, що цей проєкт здійснюється в п'яти країнах одночасно. Таким чином, ми використовуємо в Україні міжнародний досвід, а український досвід транслюємо в сусідні країни Центральної Європи. І працюємо спільно з Європою, що є ще одним кроком до нашої євроінтеграції.
Ми нещодавно зустрічалися з представниками Єврокомісії і презентували їм бачення того, як можуть розвиватися сімейні форми виховання, що для цього необхідно зробити, як може розвиватися паралельно з цим система соціальної підтримки, соціальних послуг для тих сімей, де є ризик вилучення дитини, тому що це, в принципі, два боки одного процесу. І це бачення було прийнято не тільки представниками Єврокомісії, але й представниками уряду іншими, і в тому числі нас підтримала перша леді України пані Олена Зеленська, для того, щоб ми могли рухатися далі в цьому процесі розвитку сімейних форм виховання.